Додатковий борг. Машина!
<laughs>
У нас люди купляють машини в кредит. Ну, і як це впливає на наш mortgage? <laughs>
Це дуже впливає на ваш mortgage, тому що є багато сімей, які купляють машину і 1000 доларів платять на місяць за свою машину. І особливо це у наших ребят з України, коли вони приїжджають, їм дуже важливо купити дуже гарний автомобіль, і телефон це як must have. Але я завжди, завжди раджу, якщо я встигаю, якщо сім'я ще планує купувати машину, я завжди раджу спочатку купити будинок і потім вже купляти авто. Отримали ключі, можете купляти авто, якщо платежі вам будуть комфортні, це супер. Чому це важливо? Тому що коли ви взяли вже кредит, ви можете розраховувати на меншу суму кредиту. І я не люблю, коли люди себе обмежують. Тому, якщо ви плануєте купляти машину, зробіть це або взяти кредит на навчання, зробіть це після того, як ви отримаєте ключі.